Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні, друзі, поговоримо з вами про Ніколаса Спаркса та його книги. Ну, як поговоримо? Я поговорю, а ви, якщо маєте щось додати або навпаки заперечити, пишіть мені в коментарях. Отож, Ніколас Спаркс – всесвітньо відомий американський письменник, романіст, який написав двадцять дві, можна вже навіть сказати двадцять три новели, тому що нещодавно в Америці вийшла його нова новела, новий його роман, який має назву Dreamland. І зараз, наскільки я зрозуміла з інтернету, продається на території США і Великобританії. Отож, можна сказати, що в його доробку вже двадцять три новели, одинадцять з яких були екранізовані. І саме з екранізації почалося моє знайомство з творчістю цього письменника. Пам'ятаю, десь у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому році я побачила перший фільм, знятий за його романом. Це був фільм A Walk to Remember. Дуже він мені тоді сподобався, вразив мене. І на той момент я навіть не знала, що це фільм знятий по книзі, про це я дізналася вже пізніше. Ну і пізніше бачила інші також екранізації книг Ніколаса Спаркса. Це і «Щасливчик», і всесвітньо відомий «Записник», і «Остання пісня», і «Тиха гавань», і «Любий Джоне». І якісь з цих фільмів мені подобалися більше, якісь менше, але мені завжди хотілося прочитати книги Ніколаса Спаркса для того, щоб дізнатися, як саме він пише, чому його книги так подобаються, що їх от так багато екранізували. Ну і оскільки фільми мені в більшості своїй подобалися, то мені здавалося, що і книги Ніколаса Спаркса мені також сподобаються. Ну і сьогодні розповім вам про свої враження від двох його книг, які я прочитала. Це «Записник. Сторінки нашого кохання», це, власне, дебю-, дебютна книжка Ніколаса Спаркса, перша надрукована, не перша, яку він написав, але перша видана його книжка. І друга книга – це «Любий Джоне». Обидві ці книги виходили у видавництві «Vivat». Українською мовою також виходила ще одна книга Ніколаса Спаркса «Все найкраще в мені», здається, така в неї назва була, чи просто «Найкраще в мені». І виходила вона у видавництві ка ес де, здається, в дві тисячі тринадцятому році, якщо я не помиляюся. Але тієї книги вже ніде немає, і я не бачила, щоб її продавали навіть на барахолках. Також ніде не знайшла я її і в електронному вигляді, отож ту книгу я не прочитала. Прочитала лише дві вище зазначені. До речі, обидві їх можна зараз прочитати в додатку Якабу, по підписці, безкоштовно. Підписка зараз коштує всього дві гривні. Ну і перш ніж перейти, власне, до моїх вражень від цих книг, хочу також ще сказати таку інформацію, що Vivat ось-ось перевидасть книгу «Записник сторінки мого кохання».
в новій обкладинці, і дата випуску значиться дев'ятнадцяте жовтня. А також, знову ж таки, на дев'ятнадцяте жовтня планується вихід нової книги Ніколаса Спаркса українською мовою, яка має назву «Повернення». Десь тут я залишу зображення обкладинки і нової книги, і як виглядатиме нове видання книги «Записник». Ну і тепер переходимо до книг «Записник» і «Любий Джоне». Хочу одразу сказати, що, на мою думку, це не просто любовні романи, хоча любовні лінії присутні в усіх книгах Ніколаса Спаркса. На мою думку, це любовно-соціальні романи. Тобто він описує не лише якісь любовні лінії, не лише якісь стосунки між чоловіками і жінками, але описує іще й якісь важливі теми, піднімає важливі теми. В багатьох книгах Ніколаса Спаркса зачіпається тема війни, тема класової нерівності між багатими і бідними, тема різних хвороб, таких як рак, Альцгеймер, Асперберг, можливо, ще якісь інші. І, на мою думку, автор вміло вплітає ось ці ось важливі теми в основний сюжет і вдало поєднує ці ось якісь романтичні стосунки з цими важливими темами, і його романи виходять якимись дуже такими життєвими, реалістичними і не залишають читачів байдужими. Вони зачіпають якісь от внутрішні ниточки, якісь, як кажуть, струни душі. І читаючи обидві книги, в якісь моменти у мене виникало якесь от таке відчуття спорідненості з головними героями. Я просто настільки відчувала їхні емоції, проживала їх разом з ними, що, мабуть, оцим його книги мені найбільше і сподобалися, що вони були дуже реалістичними і дуже такими, які, які відчуваєш, відчуваєш і співпереживаєш головним героям. Отже, «Записник. Сторінки нашого кохання» – це перша видана книга Ніколаса Спаркса, і, на мою думку, це відчувається, що він ще не, не напрацював от певний досвід. На мою думку, повторюся, ця книга мені сподобалася трішечки менше, ніж «Любий Джоне». Що саме мені не сподобалося, це якісь моменти дуже детальних описів, коли описувалось, наприклад, що Ноа там прокинувся, вдяг білу майку, там якісь сірі штани, якісь там шкарпетки і ще якісь там капці. Потім він пішов, випив кави чи молока, почистив зуби, Потім він пішов, перевдяг іншу сорочку, і, не знаю, може, інші штани, і пішов там десь на пірс, там дістав човен, відв'язав той човен. Одним словом, в деяких моментах, це не вся книга така, але бували якісь такі моменти, де дуже-дуже детально описувалися от буквально всі дії, які робили головні герої, або Ноа, або Еллі. І це мене трішечки дратувало, мені, ну, мені, мені не було, не було дуже цікаво, яку сорочку одів Ноа і, і на яку він її потім переодяг, якого вона була кольору. Тобто для мене це були якісь дрібниці, які не були важливими. А, і інше, інший момент, який мені не дуже сподобався, це вже наприкінці книги, десь остання третина книги, коли розповідається про Еллі і Ноа, які вже в похилому віці, знаходяться в будинку престарілих. І от якось, ну, видно, що автор намагався от вичавити, от просто вичавити якусь сльозу з читачів, він з таким надривом пише. Ну, ну, от відчувалося, що він е, пише це навмисне для того, щоб от дуже-дуже от так от вплинути на, на читача, що от вичавити таки ту сльозу. Мені оцей от такий прямо сильний надрив не дуже сподобався, якщо чесно, і перші дві третини книги мені сподобалися більше. Щодо сюжету, то це історія кохання Еллі і Ноа, які зустрілися, коли їм було по сімнадцять років, і через класову нерівність, вона була з багатої родини, він був з бідної родини, її батьки були проти їхніх стосунків, і ось так сталося, що вони роз'їхалися після літніх канікул, і на перешкоді їхнім стосункам стала мати, яка, власне, не віддавала Еллі листи, які писав їй Ноа. І далі вони почали жити кожен своїм життям. Ноа пішов на війну, він брав участь у Другій світовій війні. Еллі також була медсестрою, здається, під час війни. Ну і пізніше вона зустріла хлопця, в якого закохалася, начебто закохалася і хотіла вийти за нього заміж. І от через чотирнадцять років після їхньої першої зустрічі, коли вони закохалися, Еллі побачила в газеті фотографію Ноа, там якась стаття про нього була написана, і вирішила приїхати до нього, зустрітися з ним, щоб дізнатися, як у нього життя склалося і так далі. Тобто книга зачіпає три періоди їхнього життя, от коли вони були сімнадцятирічні, коли от через чотирнадцять років вони зустрілися, це виходить їм уже по тридцять один рік було, і коли вони вже от в похилому віці. І отут я хочу трішечки порівняти з фільмом. На мою думку, фільм зроблений краще, тому що тут більше уваги приділили їхнім стосункам, коли вони були юними, як вони зустрілися, як Ноа закохався в Еллі, а вона в нього, як вони разом зустрічалися, як вони провели те літо, чому, власне, вони закохалися один в одного. В книзі це все показано лише як якісь моменти спогадів, і не дуже багато про це говориться. А у фільмі це показано більше і краще. І навпаки, стосовно періоду, коли вони вже в похилому віці. Тобто в книзі тут це займає ну, десь останню третину книги, і дуже багато, і дуже детально, і дуже довго описується. Я ж кажу, що автор просто намагався вичавити сльозу з читача. А в фільмі, навпаки, цей період скоротили, просто показали найголовніше, якісь такі найромантичніші моменти, знаєте, які зачіпають. І, на мою думку, фільм зняли навіть краще, аніж сама книга написана була. Але я ні в якому разі не шкодую про те, що прочитала книгу, вона мені також сподобалася. Мені взагалі дуже сподобалося, як пише Ніколас Спаркс. І я думаю, що і в майбутньому я також читатиму інші його книги, які перекладатимуть, сподіваюсь, українською мовою. Щодо книги «Любий Джоне», то вона мені сподобалася більше, аніж «Записник». Видно, що автор уже писав її пізніше, і він уже якось трішечки напрацював свій письменницький стиль, якийсь уже здобув письменницький досвід. І та книга мені сподобалася більше. Як я вже сказала раніше, в деякі моменти я прямо дуже-дуже відчувала головного героя і просто проживала його емоції. Оце мені найбільше сподобалось в цій книзі. В ній розповідається про хлопця, власне, Джона, який з неповної родини, мати його колись покинула, його ростив батько, і дуже важко йому було рости, тому що він, вони з батьком ніяк не могли порозумітися, не було якогось взаєморозуміння, і Джон ніколи не розумів, чому так, от чому вони можуть знаходити спільну мову тільки тоді, коли говорять про монети, про нумізматику, тільки тоді його батько якось розкривався, і Джон ніколи не розумів, чому так. І от після школи в нього досить важкі такі були юні роки, і післяшкільні роки. Він часто зависав у барах, там в бійках і тому подібне. Але зрештою він вирішив змінити своє життя і пішов в армію. Його направили на службу в Німеччину, і одного разу, перебуваючи у відпустці в себе вдома, він познайомився з дівчиною, і якось так сталося, що вони закохалися одне в одного, і раніше Джон ніколи цього такого не відчував. Дівчину звуть Саванна.
І вона його покохала, він її покохав. І, але на заваді стало те, що він же ж військовослужбовець, він за контрактом має повернутися. Отож він полетів назад в Німеччину, мав добути до кінця контракту і повернутися, і вони планували з Саванною одружитися. Але так стало, сталося одинадцяте вересня, терористичний акт проти Америки, і починається війна в Афганістані, куди відправляють американських військових. Ну і, власне, це змінює все подальше Джонове життя і вносить корективи в його плани. Ця книга чомусь сподобалась мені набагато більше. Я навіть <laughs> не можу вам пояснити, чому саме. Можливо, тому що тут не було таких от надривних сцен, не було таких дуже деталізованих сцен, хто в чому одягнений. Можливо, тому що цю книгу я прочитала спочатку першою, а потім вже записник. Не знаю чому, але вона мені сподобалася більше. Хоча я знаю, що записник є більш, <clears throat> більш розкрученою книгою, більш популярною, і навіть якщо ви подивитесь на відгуки у додатку Якабу, то побачите, що на книгу «Записник» там двадцять відгуків, а на книгу «Любий Джоне» всього один, <laughs> власне, мій. От. Але книга «Любий Джоне» мені настільки сподобалася, що я не захотіла її відпускати. Я думала, що я її прочитаю, ну і потім на барахолці продам. Але вона мені, вона мене так зачепила, видно, потрапила мені просто в потрібний момент, в потрібний час, що я не захотіла її відпускати. Я вирішила залишити її в своїй бібліотеці і думала, планувала, що може колись іще перечитаю, і хотіла мамі також дати почитати. Мені здається, що їй ця книга також має сподобатися. Ну і якщо таким самим чином казати про книгу «Записник», то я би її в себе не залишала, швидше за все. Отож, підсумовуючи все вище сказане, скажу так, я не пошкодувала, що я прочитала ту і ту книгу. Обидві мені сподобались по-своєму, «Любий Джоне» сподобалось більше, «Записник» трішки менше, але все одно сподобалося. І я би хотіла й далі знайомитися з творчістю Ніколаса Спаркса, тож коли вийде його нова книга, я думаю, я її також куплю і прочитаю. Загалом не можу сказати, що Ніколас Спаркс став би моїм улюбленим письменником, але час від часу особисто мені хочеться читати такі книги. Ну і якщо, прослухавши, продивившись це відео, вам здається, що ці книги вам можуть сподобатись, то щиро рекомендую прочитайте, тим більше, що зараз вони є практично у вільному доступі в додатку Якабу, як я вже сказала раніше. Друзі, нагадую вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у», що ми, буктюбери, проводимо різні лотереї, книжкові розпродажі, збираємо гроші для зе ес у і передаємо їх громадській організації «Валькірія», які закуповують усе необхідне по запитах, які отримують з різних підрозділів і передають безпосередньо напередок, як то кажуть. Отож, друзі, підтримуйте, долучайтеся, беріть участь в наших лотереях, купуйте книжечки на наших розпродажах, можете просто задонатити гроші, картки я залишу в описі під відео. Якщо маєте бажання і маєте вільні книги, можете надсилати нам їх на наші розпродажі. Ну і у мене на сьогодні все. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!